Ви, напевно, помітили, що все більше брендів почали використовувати їжу у своїх рекламних кампаніях, починаючи від luxury брендів як Burberry, Miu Miu, Jacquemus, закінчуючи українськими брендами як Jul, Katsurina, Kachorovska. Бренди використовують вдало їжу у своїх рекламних кампаніях, а деякі навпаки потрапляють у скандали через недоречне використання їжі. Давайте розберемось, чому бренди пхають їжу у кожний свій пост. Мене звати Катя, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і погнали! Коли ми говоримо про використання їжі для просування продукту, то відразу згадується бренд Hailey Bieber rhode. Її маркетинговий відділ славиться своїм інноваційним підходом, вони створюють дуже багато трендів. Вони використовують саме сенсорний маркетинг, це техніка маркетингу, яка залучає органи чуття споживачів, щоб побудувати емоційний зв'язок із брендом та вплинути на почуття клієнта. Сенсорний маркетинг залучає такі органи чуття, як зір, смак, нюх, звук та дотик. І давайте поглянемо на приклади. Вони зробили колаж з персиком і продуктами, які мають персиковий відтінок. Тут є соковите морозиво, нектаринки і відразу відчувається літо. Гортаємо далі, відразу бачимо соковитий холодний лимонад, і далі ще нас чекає персик між ногами у дівчини десь на пляжі. Ця реклама працює на мене, бо мені відразу хочеться собі купити ці продукти на літній період, їсти персики і одночасно, щоб в мене на щічках були персикові рум'яна від rhode. В rhode є гель для очищення обличчя і бальзам для губ із запахом ананаса. І щоб ці засоби нам продати, вони зробили дуже гарну презентацію. На столі є ананас, він порізаний, потім поруч ще є інші жовті фрукти, ми бачимо лимонад, і всередині цього лимонаду плаває блиск rhode із запахом ананаса. Я відразу відчуваю, що це наче якийсь курорт, і дівчина там повільно зранку ріже собі ці фрукти на сніданок, п'є лимонад. І я не можу поїхати у відпустку, я не можу собі це дозволити, але я можу купити блиск rhode із запахом ананаса і принаймні це відчути. Вони прям продають ідею за допомогою їжі. Тут вони взагалі молочко для тіла запхнули у тарілку із молоком та пластівцями, поруч ще видно яйце і ще є морозиво. Це, знаєте, така звичайна домашня їжа, яку ми всі любимо, і ми відразу розуміємо, що це молочко буде таким самим класним, як і ця їжа. Тут вони хочуть продати свою рожеву косметику, використовуючи рожеве морозиво. І це геніально, бо морозиво у всіх асоціюється із прекрасним. Ти дивишся на це морозиво, яке воно красиве, яке воно смачне, і тобі так і хочеться купити їх продукти. Тут вони поклали блиск для губ в тарілочку з морозивом, і так легше продати продукт онлайн, асоціювавши його з морозивом, яке всі люблять. Тарілочка з ягодами і косметика ягідного кольору лежать поруч, і це настільки красиво.
Настільки соковито, настільки зрозуміло, настільки просто, що хочеться бути ягідкою теж в літній період і мазатися ягідними рум'янами і ягідним блиском. І ще, щоб точно добити своїх клієнтів, вони додали панкейки з ягодами в колаж фотографій. Багато брендів почали використовувати в своєму маркетингу штучно згенеровані картинки та відео, і на противагу ним реклама зі знайомою нам їжею вирізняється і продає краще. З українського ринку хочеться виділити бренд Katsurina. Щоб продати одяг, цей бренд виставляє фотографії органічної їжі в профіль. Тут на тарілочці лежить грецький горішок, а тут ми бачимо колаж овочів з ринку. Стигла диня на тарілочці і корзина повна овочів. Ви тільки уявіть, скільки ця корзина овочів коштує. Також поруч ми бачимо квасольку і яйце. Мені в профілі найбільше подобається суп із фрикадельками. Відразу зрозуміло, що бренд Katsurina продає органічний, чистий, такий простий, лаконічний, комфортний одяг. І це мене настільки приваблює. Напишіть, будь ласка, як вам їх маркетинг. Свіжа, смачна, соковита їжа стала частиною індустрії моди та краси, тому що не кожен може дозволити собі купити корзину свіжих овочів, і їжа є як символ багатства і достатку. Я хочу ще повернутися до Хейлі Бібер. В своїй колаборації з Філа вона тримає паперовий пакет, забитий овочами та фруктами. Ви тільки уявіть, скільки вам обійшовся пакет овочів, і Хейлі Бібер може навіть дозволити собі його розсипати на підлогу. Тут їжа підкреслює доволі нудний чорний одяг і є акцентом в рекламі. Вона наче стверджує, що одяг є також органічним, він є таким чистим, він є екологічним, і що, звісно, не кожен може собі дозволити придбати цей одяг, він є більш як дорогим. В українському просторі не всі реклами з їжею заходять. Нещодавно стався скандал з брендом coosh, коли вони поклали свої балетки на круасани, і ці балетки такого жовтуватого кольору, і вони, напевно, повинні були символізувати масло, але цей пост вже давно видалений, і coosh навіть виклали вибачення стосовно цієї реклами. Вони пишуть: ми щиро шкодуємо, що наша публікація викликала негативні враження. Ми з глибокою повагою ставимося до хліба та всіх виробів із пшениці, розуміючи їхню цінність, особливо в нинішній час. Наша мета не була у тому, щоб знецінити або зневажити продукт, за який наш народ зараз бореться та працює в складних умовах.
Зйомка мала виключно естетичну мету і жодним чином ми не хотіли образити чи зачепити чиїсь почуття. Усі круасани після фото були з'їдені командою, аби не допустити марнування їжі. Дякуємо всім, хто висловив свою думку, ми чуємо вас і зробимо висновки на майбутнє. Coosh явно надихнулися успішною рекламою Jacquemus, але не врахували контекст, в якому перебуває Україна. Ми всі пам'ятаємо про Голодомор, про штучно створений голод радянською владою і що тоді померло більше трьох мільйонів людей, трьох мільйонів українців, і ви уявіть, скільки взагалі людей голодало. З того часу ми всі з повагою ставимося до хлібу, ми відчуваємо провину, якщо ми не доїдаємо їжу, ми взагалі українці, і я відчуваю, що я не люблю викидати їжу, мені це неприємно, це неправильно. Ем, тому в нас таке особливе ставлення до їжі ще через Голодомор. Найгірше, що навіть зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, українці деякі потерпають через голод, наші військові, які опинилися у російському полоні, ми всі знаємо, що їм не дають нормальної їжі, і військові, які повертаються з полону, вони повертаються дуже худими та знесиленими. І багато людей, які опинилися в окупації, теж стикалися з голодом, тому для України це недопустимо якось зневажливо ставитися до їжі, ставити ноги на стіл, там, де стоїть їжа, це все не проходить в українському просторі. Ще один геніальний український бренд додумався давити ботинками помідори. І я навіть не хочу називати цей бренд, тому що в цій рекламі навіть немає ніякої естетики. Я думаю, що вони взагалі створили це відео для того, щоб викликати в людей обурення і шок, і таким чином збільшити зацікавленість до свого бренду, але мене це настільки обурило, що я навіть не хочу називати назву цього магазину, тому що ні-ні-ні-ні, ви не отримаєте від мене так точно ніякого розголосу. Всім відомо, що їжу знищують для створення реклами, але коли це роблять настільки напряму, то це лише викликає відразу. Мені цікаво, що ви саме думаєте на цю тему. Я створила це відео, щоб розібратися, чому саме так багато їжі зараз у рекламі. Їжа дійсно, вона красива, вона зрозуміла, вона яскрава, вона справжня і вона приваблює. І їжа зараз багатьом недоступна, наприклад, через те, що вона дорога, або через те, що люди сидять на дієті. І я, наприклад, не дозволяю собі часто їсти пончики, і коли я бачу пончик в рекламі rhode, то я собі <laughs> хочу купити цей продукт, хоча б цей продукт, бо пончик сам я з'їсти не можу. Не можу я собі це дозволити. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!